Щоранку Олена за кермом власного авто. У ньому все максимально підлаштовано під протез на правій нозі.
Прийшлось перевчитись на автомат з механіки і на ліву ногу керувати.
Долає понад півсотні кілометрів до роботи, бо мешкає у місті Дубно, а працює у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
шістдесят кілометрів кожного разу. В принципі, це вже не проблема.
Олена – лікарка-анестезіологиня у відділенні реанімації, де надають допомогу найважчим пацієнтам. Тут молоду фахівчиню знають усі.
Доброго дня. Доброго дня, Олесь. Доброго дня, Олександр. Як ваші справи сьогодні? Як себе почуваєте? Не гірше. Це добре. Я послухаю трішки вам легені.
Оглядає кожного пацієнта, більшість у важкому стані і не розмовляють.
Щось йому болить. Там, мені здається, в нього температура ось.
Руслан.
Ви міряли температурку?
Е, ні, ще зранку не міряла.
Ні. Це гарячий.
Медикиня теж пережила реанімацію. Під час деокупації Київщини у квітні дві тисячі двадцять другого року потрапила у Д Т П, коли поверталася зі зруйнованої квартири у Бучі. Авто злетіло з дороги, внаслідок аварії лікарка втратила праву ногу.
Вже по дорозі на Дубенщину пошкодили колесо і злетіли в блокпост на бетонні блоки. Вона вдарилась в блокпост, перекинулась, і я випала з машини, і мені машина ну, розтиснула ногу. Так? Прокинулась, коли мені накладали турнікет військові. Вони проїжджали поруч в той момент і наклали мені турнікет, тому що в мене була критична кровотеча. І якби не, не ці хлопці, то я би не прийшла до свідомості.
Додає, сама як лікар оцінювала важкість травми і розуміла, ампутація неминуча.
Тому що я бачила там розмазані тканини по асфальту і фрагменти кісток, які були ну, дуже дрібні. Тобто я знала, що вже в мене не буде кінцівки, просто я не знала, який це буде рівень. І перші мої емоції, коли прокинулась, це була величезна вдячність за те, що я жива. Тобто в мене не було там якихось там жалю, сліз, нічого не було. Просто я як лікар оцінювала свій стан, так, і, і скільки прийшлося вкласти моїм колегам роботи, щоб мене врятувати.
Спершу рана дуже боліла, тривало звикання жити без ноги, але з протезом. Стимулом до одужання стала дитина.
Йому на той на час повномасштабного вторгнення було вісім місяців. І так як діти дуже швидко ростуть, знаєте, мені прийшлось ходити, вчитись ходити разом з ним. Тобто ми паралельно з ним навчалися. Він вчився ходити, і я вчилась ходити. Він мене пам'ятає, ну, фактично тільки з такою ногою, так? Е, тому що діти ж там перший рік свого життя не дуже усвідомлюють. І для нього це мій нормальний стан, і, і для нього я така ж, як і всі. І навпаки він каже, що я, що я робот, бо в мене металева нога, що я супермама, що я робот. І мене це тішить. Да?
Олена активно працювала над своїм відновленням, обожнює коней, до поранення займалась кінним спортом і зараз не полишила їзду верхи. Жартує, інколи протез не витримує її енергії.
В мене періодично ламаються там такі гвинтики, якими прикручується стопа до протезу.
І мій протезист <laughs> завжди дивується, каже, як можна мудритися, що сто п'ятдесятикілограмові чоловіки не ламають, а в мене вони там періодично ламаються.
Спочатку повернулась до роботи у лікарню на Київщині, а потім працевлаштувалась у Рівненський обласний госпіталь. Хотіла рятувати військових, які і їй врятували життя.
Коли я потрапила в цей госпіталь перший раз, я зрозуміла, що я хочу тут працювати, що це те місце, яке я шукала. Привіт, Денис.
Доброго дня.
Як твої справи?
Та так потихеньку я тут.
Ти в гості заїхав, так?
Та, та, його привіз.
Це мені, о, дякую. Це так мило. Дякую.
Денис півроку пролежав у відділенні реанімації, був майже нерухомий. Олена – одна з тих, хто рятував бійця.
І я постійно, як приїжджаю, то постійно щось привожу солодке дівчатам.
Він дуже вдячний пацієнт.
Да, чисто з подяки до дівчат.
Зараз молодий захисник вже проходить реабілітацію в іншому відділенні, але часто навідується у реанімацію до побратимів та працівників, додає його мама.
Він кожен вечір він старається, він за ними скучає, сумує.
У госпіталі колеги захоплюються витримкою Олени, кажуть, її приклад заряджає усіх – і пацієнтів, і персонал.
Це взірець мужності, терпіння і витривалості. І кожного пацієнта вона мотивує тільки до швидшого одужання, так само, як і нас, колег.
У Рівненському обласному госпіталі медикиня працює півроку. Заклад розбудовують. Такі лікарі, як Олена, підсилюють команду.
У нас збільшується штатна чисельність, і ми з задоволенням приймаємо лікарів, які є тут, і також внутрішньо переміщених осіб, медичних працівників. На сьогодні у нас вже працює декілька лікарів внутрішньо переміщених, а також медичні сестри.
Олена переоцінила життя після травми. Війна його змінила, але не зламала. Додає, найкраща реабілітація – це повернення до улюбленої справи та віра у себе.
Саме головне – це не здаватися і залишатися в першу чергу людьми.
Анна Яцук, випуск новин.